Всім привіт! Сьогодні 21 квітня 24 року. Огляд міні-саду. Сад розпустився. Така красота. Зараз похолодання таке пішло. Приморозки. Ну, сад веде себе гарно. Такі дерева на шостий рік. Шостий рік вегетації. Міні-садок такий загущений. Тут європейські сорта, каталонські і запилювачі галета Косорт. Розпустився дуже гарно. Сьогодні так похмуро, ночі приморозочок, вчора теж. Але будемо надіятися, що все буде з врожаєм добре. Робили обробки в цьому році. В цьому році обробляли мідним купоросом в кінці лютого і неділю тому обробляли сігном плюс моспілан обробочку. Її повторимо через 2 недільки повторно. Така красота, коли вона розпускається. У нас тут в міжрядді якась медвежий висіяний був 4 роки тому. І, знаєте, вони вначалі не вилізли, а так потихеньку вилазять з землі ці медвежата. В цьому році попрививали деякі, знаєте, так, щоб шкода ж, бо думав, викопаю, освобожу сад, але, значить, привив і дивлюсь, їх 200 штук. Ну, куди ж ти дінешся, привили, хай щось буде. Дерева обалдеть, які вже. Садок гуде. Прививки робили на тій неділі. Подивимося, як воно буде. В тому році було важко, прививалось дуже мало. Скажу так, як прививали, десь 50% пішло в рост, а 50% ні. Ну, подивимося, що буде в цьому році з прививками. Так, такий його стан. Така красота. Все розпустилось, гуде. Так, в мене ще тут був медвежий.
Зійшло було багато. Потім однорічки були класні такі, шикарні. В тому році не знаю, що з ними робилось, покрутило, половина пропала. Те, що осталось, в цьому році ми привили. Будемо бачити, що воно вийде. Все, всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. До побачення.